Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і огляд Be Quiet Dark Rock 5 я роблю, тримаючи у голові, ну або намагаючись, бо пройшло досить багато часу, огляд Be Quiet Dark Rock Elite. Справа в тому, що Elite огляд я робив більш аналітичним, боячись ситуації, що баштові кулери перестануть бути актуальними для багатоядерних флагманських процесорів. Однак новинки від AMD вийшли, новітки від Intel готуються, і запитання у тому, чи справдились мої страхи, чи є у Be Quiet Dark Rock 5 майбутнє, особливо враховуючи, що це навіть близько не флагманська модель. Точніше, вона відноситься до преміум серії Dark Rock, але коштує скільки? 3200 гривень. Це $80, десь 70 євро. Dark Rock 5 Pro коштує на 25 баксів більше. Elite іще більше того. І, що дивно, на комплектації цього непомітно. Є кріплення на Intel, на AMD, є термопаста на один, максимум два рази, є інструкція та гарантія, дві пари скоб під вентилятори і викрутка Philips. Навіщо? Хто знає, як кріпляться кулери Be Quiet, той знає. Іншим буде сюрприз. Насправді не хвилюйтесь, компанія в цей раз зробила хитріше, і я особисто майже задоволений. Майже. Тепер, у цьому огляді я не буду розпинатись на тему детальних технічних характеристик, бо в мене є значно більш важливі речі на розповісти. У текстовому огляді, втім, деталі будуть. Переходьте і знайомтесь, посилання буде в описі під відео. І доки ви там, не забувайте, що наш контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Підтримка коментарем буде взагалі шикарна, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до... А, це голосове.
Спонсор відео – компанія ArtLine.
Точніше, магазин ArtLine. В ньому можна знайти модель процесора, яку я використовував для теста, ОЗП, яку я використовував в тестовому стенді, інструмент для збірки тесту і навіть флагманські кулери Be Quiet. Посилання у описі під відео, переходьте і знайомтесь. Ну а тепер вже точно до діла. Отже, виглядає Be Quiet Dark Rock 5 так, як і має виглядати молодший флагман. Тобто достатньо солідно, з геометричним січенням радіатора в чорному кольорі і теплотрубок 6 по 6 мм. І на термопластині зі зворотнього боку є міні-радіатор, і вага нічого, така трохи більше кілограма, і кришка, хоч і без RGB, але зроблена в стилі старших варіантів. При цьому він і не відчувається так масивно, як відчувається навіть Dark Rock 5 Pro. Розмір у нього 101 на 136 на 161 мм, що зовсім не так багато. І навіть зі встановленим комплектним вентилятором він не перекриває ОЗП. Комплектний вентилятор при цьому Silent Wings 4. Так, це не ретейлова модель, бо у ретейлі менша швидкість, але це і не проприєтарний варіант з вузькими вушками. Це означає, що на заміну ви можете купити в принципі будь-який 120 мм. Конкретно цей вертушник 120 мм, лопасті текстурні, швидкість до 2100 RPM, і якщо брати за орієнтир ретейлову версію, то підшипник гідродинамічний, мотор шестиполюсний, гучність роботи абсолютно мізерна, срок служби до 300 тисяч годин. Ця модель теж молодша флагманська, і про неї у нас було окреме відео. Але якщо коротко, я б лайкав. І не забувайте, що посадкових місць під 120 мм вентилятори у Dark Rock 5 аж два. Я не думаю, що другий вентилятор збільшить ефективність і без того 210 ватного кулера більше, ніж на умовно 10%, але навіть якщо буде 5, це у випадку багатосотватних процесорів може відділяти вас від тротлінгу і спаду частот. А може й не відділяти, тому вирішувати вам. Другу вертушку завжди можна докупити при потребі. І нагадую, підійде будь-яка, вони не проприєтарні. Кріплення. AM5, AM4, LGA 1720, 1220, 1150, 1151 і 1155. Гарна новина: на AM4 та AM5 для кріплення не треба знімати стандартну пластину, лише відкрутити непотрібні гвинти та пластикові гачки. Погана новина: із встановленим вентилятором кулер не встановиш. Вентилятор заважає доступу до гвинта. Дивна новина: доступ до гвинта з протилежного боку теж неможливий. У всякому випадку, доки ви не знімете магнітну кришку вгорі. У старших версій вона з RGB, у Dark Rock 5 просто симпатична. Знімаємо кришку і бачимо отвір для комплектної викрутки. Чому я вважаю цей варіант ледь не ідеальним? Тому що шанси дістати десь, взагалі десь, кулер без повного комплекту, тобто без цієї викрутки, близькі до нуля. І будь-яка довга викрутка Philips з довжиною стержня 16 плюс сантиметрів підійде ідеально. Ну тобто без можливості встановити цей кулер ви не залишитесь майже ніколи. І головною проблемою такого рішення у старших Dark Rock було те, що вам треба було дивитись, куди ви пхаєте викрутку, бо простір між двома радіаторами був великий. Тут тупо дірка через радіатор. Вам важче буде промазати, аніж попасти. Закрутити гвинт можна ледь не всліпу. Далі тестовий стенд. Процесор AMD Ryzen 5 7600, ОЗП G-Skill Trident Z5 RGB 2x16 на 6000 мегатрансферів і процесори ОЗП надані магазином ArtLine, як і набір iFixit Mako 64, яким я постійно стенд перезбираю. Материнська плата Asus ROG Strix B650E Gaming Wi-Fi. Блок живлення Be Quiet Straight Power 12 на 1200 Вт. Корпус ручної роботи від української фірми Gorilla Custom X. Відеокарти немає, але якби була, То була б Asus TUF RX 6820. Я це кажу, тому що вона буде включена в перезбірку мого тестового стенду, яка буде колись у майбутньому. Сподіваюсь, раніше, ніж пізніше. Підпишіться, щоб не пропустити. Отже, за 30 з гаком хвилин тестування в AIDA 64 процесор нагрівся максимум до 81 градуса, споживаючи близько 65 Вт. Але і цих але купа. Стенд відкритий, повітря потоку суть немає. Фонова температура повітря була 28 градусів Цельсія, що десь на 6 градусів вище стандартної тестової у там Gamers Nexus або Hardware Unboxed. І на Ryzen 5 7600 було накинуто overclock 5300 МГц, тобто брюки превращаються в Ryzen 5 7600X. По суті. А, ну і головне, вентилятор на Be Quiet був штучно фіксований на 25% швидкості по PWM, тобто це десь 500 RPM. При цьому гучність Be Quiet Dark Rock 5 можете оцінити прямо зараз. Ну тобто нічогісінько, навіть коли мікрофон в морду, а шум, який на фоні, то був від ноутбука, від вентилятора на ноутбуці. Навіть на 75% швидкості Silent Wings 4 PWM буде тихим. Виробник обіцяє 23 dBA, а у мене в квартирі, наприклад, фоновий шум десь 25. Плюс я тестував на відкритому стенді, де шуму нікуди йти і нічим давитись. В корпусі, особливо від Be Quiet, ви на 90% швидкості вентилятор чути не будете. Тобто температурний запас тут чесний і дуже серйозний. Ну і нарешті, наостанок, повертаючись до теми з огляду Dark Rock Elite. Чи вистачить Be Quiet Dark Rock 5 на майбутні процесори Intel та AMD? На AMD вистачить з головою. Ryzen 9 9950X в стрес-тестах споживає 200 Вт майже рівно. Тобто як Core i5 14600K. Про Ryzen X3D я взагалі мовчу. Для 78 X3D, наприклад, цей кулер буде оверкілом. Ну але вибачте, встановили, забули, через 5 років вентилятор досі працює і температури досі норм. Може термопаста висохнути, але зараз термопрокладки є, які не висохають в принципі. У Linus Tech Tips, наприклад. Ну а про Intel або хороше, або нічого. І нічого хорошого я сказати не можу. Тому, не чокаясь, переходимо до підсумків. Баштові кулери на кшталт Be Quiet Dark Rock 5 мені значно легше рекомендувати зараз, коли я бачу впевнену тенденцію зменшення потреби в рідинному охолодженні. Можливо, не назавжди, але точно на зараз. Be Quiet Dark Rock 5 може без проблем охолодити Ryzen 9000 і бути при цьому ледь не найтихішим компонентом системи. Тому так, очевидно, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, чи очікували ви від AMD настільки енергоефективного покоління. Бо хоч там і є певні косяки, але для мене найголовнішим є саме енергоефективність. І Zen прям доставила. Zen 5 прямо Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. Ну і звичайно, компанії ArtLine за допомогу у збірці даного відео. Посилання на цей магазин, на AMD Ryzen 5 7600, на ОЗП, а також на iFixit Mako 64 будуть у описі під даним відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і тобі їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!